Дорогі діти, сьогодні ми подивимося на ай ті-книгу, на її можливості безко-, м, безкоштовної роботи. Е, Раніше спецкурси по програмуванню вивчалися в десятому-одинадцятому класі. Називались, називався цей курс «Креативне програмування». Сьогодні вже в п'ятому-шостому класі ми вивчаємо Python, прогрес рухається. Переходжу на демонстрацію екрану, покажу вам, як попасти на уроки з ай ті-книги з програмування. Відкриваємо інтернет, пишемо запит ай ті-книга українською мовою. ай ті-книга – інтерактивний підручник з інформатики. Відкриваємо перше посилання і відкриваємо дев'ятий-одинадцятий клас. дев'ятий-одинадцятий клас. Відкриваємо. Справа в тому, що є курси безкоштовні. Це тематичні курси, креативне програмування в Lazarus, Python. От ми відкриваємо креативне програмування в Python. Я зареєстрована, а ви пишете «Увійти як гість». Перший урок ми з вами вже пройшли. Тепер змінні, вказівка присвоєння. Дуже важлива тема. Мені здавалося, що вона проста, але на неї треба звертати увагу все-таки при викладанні програмування. Відкриваємо урок. Будемо працювати разом. Нам будуть допомагати гіди по вивченню, м, програмування. Так, ну все. Сьогодні ми ознайомимося з найважливішим з понять програмування, поняттям змінної, і розв'яжемо декілька нескладних задач з використанням змінних. Задачі будемо вик-, виконувати, можливо, там при онлайн-зустрічах. Часто вони не можуть відбутися для всіх, тому я думаю, що є зміст записати і такий урок. Презентації вам будуть скинуті, а цей урок вам, м, ну, якби допоможе або в засвоєнні знань, або у вивченні. Зараз я спробую зупинити відео, воно трішки відтягує на себе інформацію, ні, не виходить. Е, Скласти прості програми легко, ми в цьому переконалися, однак потрібно навчитися вирішувати складніші завдання. Більшість програм взаємодіють із користувачами, тобто користувачі вводять до них дані, і ці дані потрібно десь зберігати. Їх зберігають у змінних. Будь-яка величина має ім'я та значення. Будь-яка величина має ім'я та значення.
Змінну можна порівняти з чашкою, в яку наливають каву, чай, сік та інше. Тобто наша змінна буде мати ім'я чашка, чашка, змінна чашка, а значення належатиме від її вмісту або чай, або кава, або щось іще. Далі. Сам процес надання змінній значення називається присвоюванням. Присвоюванням. Коли ми чай наливаємо, це присвоювання. Коли наливаємо кофе, це присвоювання. Коли ми в коробочку кладемо п'ять цукерок, присвоїли ці коробочки п'ять цукерок. Коли десять – десять цукерок. Коли ми з'їли цукерки, одна цукерка в коробочці лишилася, і значення змінної коробочка може дорівнювати там одна, один. Однак для розв'язування задачі замало однієї змінної. Тоді використовують змінні з різними іменами і присвоюють їм різні значення. Ну, наприклад, пластиковий стаканчик інколи чай наливати навіть шкідливо може розсипатися, да? Тобто змінні треба вибирати відповідно до вмісту. З півлітрової е, фляги не можна налити у двохсотграмову чашечку чай або сік. Python. Присвоєння позначається в Python символом, символом дорівнює. Розглянемо приклади. Змінній x присвоїли значення п'ять. Змінній y присвоїли значення змінної x. X дорівнює y плюс один. Знову інше значення присвоїли, що на один більше, ніж те, що було у змінній y. От давайте подивимося, що відбувається в пам'яті комп'ютера. X дорівнює п'ять, y дорівнює x. Чому дорівнює y? Y уже дорівнює п'ять. А x тепер дорівнює y плюс один, п'ять плюс один – шість. Ну, про це треба звикнути думати. Вкажи значення змінної А після виконання наведеного фрагмента тексту. B дорівнює два. А дорівнює Б. А дорівнює чому? Дорівнює Б, тобто два. Відповідаємо. Вкажи, якими стануть значення змінних X та Y після виконання наведених фрагментів коду? X дорівнює Y, Y дорівнює X. Можливо, змінні X та Y обміняються значеннями? Ні. Я думаю, що X і Y стануть однаковими. Зараз ми подивимося, нам підкажуть. X і Y стануть однаковими. Ну, наприклад, X дорівнює п'ять, Y дорівнює п'ять.
Стануть однаковими. Y дорівнює X, X дорівнює Y. Обміняються вони значеннями, стануть однаковими. п'ять, п'ять, однаковими. А ось тут X, Y обміняються значеннями. Коли вводиться третя змінна, Z дорівнює X, X дорівнює Y, Y дорівнює Z, ось тут вони обмінюються значеннями. Треба довго і уважно подивитися на цю ситуацію. Коли третя чашка у нас використовується, то X і Y можуть обмінятися значеннями. Це значить тут B. Відповідаємо, подивимося. Так, ми були праві. В Z зберігається X, ну про це ми поговоримо на іншому уроці. Як ми вже бачили, змінні можна присвоїти значення виразу. Чи може, чи може містити числа, а також імена цієї або інших змінних, що може містити числа, а також імена. Давайте спочатку. Як ми вже бачили, змінні можна присвоїти значення виразу, що може містити числа, а також імена цієї або інших змінних, з'єднані знаком арифметичних операцій. У такий спосіб можна збільшувати або зменшувати значення змінних. Наприклад, так ми збільшуємо значення змінної х на один, х дорівнює х плюс один. Ну, наприклад, х дорівнювало десять. Чому дорівнює нове х? Х дорівнює десять плюс один. Визнач зміст наведених операцій. Х помножити на три. Збільшити х утричі, да? Так? Так, ось так будемо рухатися. Х плюс три. Збільшити х на три. Х помножити на х. Змінити х на х квадрат. Х квадрат – це друга степень х. На жаль, можливо, ви зі степенями ще не знайомі, ну, рано почали вивчати програмування. А оце от так відкриваються дужки. Х помножити на х – це буде х квадрат, плюс х помножити на три плюс три х. Ось таким чином відбуваються дії у мові програмування Python. Якщо це вам важко, ми можемо пропустити. А якщо вам зрозуміло, я вас вітаю. Що там правильно, да? Ну, чудово. Щоб комп'ютер міг поговорити з користувачем, використовують команду, команду input. Виконуючи цю команду, програма відобразить текст запрошення, наприклад, введіть значення. Очікуватиме введення даних від користувача, а потім присвоїть їх змінній. Змінній. Ім'я дорівнює input, введіть значення. Ліворуч ім'я змінної, наприклад, А дорівнює input, введіть значення А. Або ім'я, нехай буде прізвище, дорівнює input, введіть значення прізвище.
Ім'я змінної може бути А, Б, С або позначене певними літерами. І починатися з літери, ну, про змінні, можливо, тут десь ми вже бачили, як змінні в Python позначаються. За допомогою команди print можна вивести значення змінної. X дорівнює п'ять, print x. І так ми вивчили команду input, коли можна ввести значення змінної, і команду print, коли можна вивести значення print, принтом значення змінної. Дивіться, print у дужечках те, що ми виводимо. Не забувайте набирати дужечки. Якщо кілька об'єктів ви виводите, то ви вказуєте ці об'єкти через кому. Print x, y. Ну і тут написано, що відобразиться. X дорівнює п'ять, відобразиться п'ять. Ну і відобразиться x, y, п'ять та сім. X дорівнює п'ять, y дорівнює сім. Ну, от така ситуація. Подивіться, будь ласка, уважно. Дивимось далі. Можна написати таку програму. Name дорівнює input. Як тебе звати? Ви повинні ввести своє ім'я. Ця команда відобразить рядок, як тебе звати, зачекає введення даних від користувача і присвоїть їй їх змінній name. Name, input, як тебе звати? Привіт, кома, і треба ввести name. Необхідно від імені комп'ютера привітатися з людиною, чиє ім'я виведене буде командою name input, як тебе звати? Print, привіт, Олег. Якщо ми ім'я задали у змінну name і хочемо привітатися саме з цим, з цим іменем, який ми ввели, то нам треба вибрати ось цю операцію print, привіт, name. Name. Ми значення name ввели з клавіатури. Name, input, як тебе звати? Print, привіт, name. Ось оце буде привітання з людиною, якщо ви введете своє ім'я. Спочатку ви вводите своє ім'я, натискаєте Enter, і команда друкує print, привіт і твоє ім'я. Тут показується, як запускається програма Run, Run Module. Ага, треба, напевно, нам можна еф п'ять натиснути. Як тебе звати? Мене звати Ольга.
А, тут воно само друкує Андрій, да? Потім що? Enter, да? Далі. Привіт, Андрію, надрукує програму. Тепер подивимося, що ще нам пропонують у цій вправі. Run module F п'ять, F п'ять ми натиснули. Як тебе звати? Оленка. І що далі буде? А, Enter натиснути треба, да? Привіт, Оленка. Далі. Змінна name перший раз отримана, отримала значення Андрій, а вдруге Оленка. Текст, написаний у лапках, відображається без змін. Текст, написаний у лапках, відображається без змін. Як тебе звати, буде без змін відображатись. Привіт буде відображатися без змін. А змінна name, спочатку їй присвоїли значення Андрій, потім їй присвоїли значення Оленка, і тому вітання буде або з Андрієм, або з Оленкою. Ой, пропустили, напевно. Тепер розв'яжи задачу самостійно. Треба написати нам таку програмку. Ну, програмку ми будемо писати далі у середовищі Python. Так, створити програму, яка вітатиметься з користувачем, запитавши його ім'я. Рядок виведення сформувати через плюс. Ну, навіть не знаю. Передбачити варіанти виведення, ну, нехай пропустимо. Якщо змінні X, якщо змінні, у змінні X міститься рядок Оля, у змінні Y Олег, зістав оператори виведення з результатами їх виконання. Print x плюс y, print x плюс y, x плюс y, x плюс y. Давайте дивитися. Print x плюс y – це просто буде оце от значення. Те, що в, в лапки взято, не змінюється. Далі. Оля плюс Олег. Оце буде ось так виглядати. Оля, потім знак плюс, плюс Олег. Потім через пропуск X плюс пропуск плюс Y. Оля, пропуск Олег. І Оля Олег без пропуску. Ось так буде надруковано. Пам'ятаєте, що у X міститься рядок Оля, у зміні Y Олег. X плюс Y – це Оля і Олег. Можна додавати рядки, можна додавати текст. Ну, ось таким чином. Можна через пропуск надрукувати Оля Олег, можна просто X плюс Y текст надрукувати, а можна зробити так: X, змінна X плюс, потім знак плюс, потім Y, Оля плюс Олег. Ну, про це треба подумати, проекспериментувати, виконати вправи.
Так, нижче показано, як співвідносяться команди, виведені з результатом їх виконання. Напевно, це важко спочатку, але що ж, потихесеньку треба рухатися. Так, X дорівнює Оля, Y дорівнює Олег, print X плюс Y і так далі, і так далі, і так далі. Ну, от результати ми побачили, що буде виведено на екран, і правда, ми правильно вгадали. Як може виглядати результат виконання зображеної програми? Як тебе звати? Олег. Як називається твоє місто? Київ. Які квіти ти любиш? Ромашки. Привіт, Олег. Твоє місто Київ дуже гарне. І я також люблю ромашки. Давайте подумаємо. Що ж тут правильне? Я думаю, що це другий варіант. Оце таке ми отримаємо в результаті виконання програми. Ну, якщо ні, то нехай нас поправлять. Ні, у відповідь у правильній відповіді вказана назва міста. Тобто А був правильний варіант. Однак змінним можна надавати недовільні імена. Слід дотримуватись таких правил. Ім'я змінної може містити літери, цифри та знак підкреслення. Ім'я змінної – літери, цифри та знак підкреслення. Ім'я змінної має починатися з літери або знаку підкреслення. Зверніть увагу, ім'я змінної не може збігатися зі стандартними командами. З цифри не може починатися, не може збігатися. Ну, от приклади допустимих змінних. ікс один можна, підкреслення х можна. Підкреслення ікс два, ігрек один можна, А Б С можна, А підкреслення Б С можна, ось іще так можна. Чому не можна ось тут? Не можна починати з цифри, не може містити якісь спеціальні знаки, не може містити пробіли і збігається з командою. Давайте подивимося на недопустимі імена змінних ще раз. З одинички не може починатися, не може містити спеціальні знаки, не може містити пропуски і не може збігатися з командою. Input – це команда в Python. Це приклади е, хороших змінних, імен змінних, а це приклади неправильних імен змінних. Так. один ікс дорівнює п'ять – це помилка. Написано, що invalid syntax, якщо будемо виконувати програму, буде ось таке повідомлення з'являтися. Вкажи допустимі імена змінних. Давайте дивитися. Ну, в принципі, імена змінних краще, звичайно, маленькими літерами задавати. Ну, якщо дуже хочеться, можна і великою, але імена змінних ікс ікс маленьке і ікс маленьке, ікс велике або ікс ікс велике – це різні речі.
Велика і мала літера – це зовсім різне в понятті Python. З цифри не може починатися, з підкреслення може починатися. Print не може бути, бо це ключове слово. І ось оце важливий варіант. Давайте подивимося. Так, ми правильно відповіли. З підкреслення може починатися, з літери може починатися, ікс ікс може використовуватися, знак підкреслення в імені. Змінні присвоювання. Вибери фрагмент програми з помилками. X дорівнює input. Input пишеться не так. Треба з помилками вибрати. Загадай число. Не можна писати тут дорівнює x. X дорівнює input. Загадай число. Ну, тут я не бачу помилки. Print. Задай число. Ну, можливо, правильно. Це може бути надрукований текст. Ну, подивимося далі. Це складне запитання. Що буде відображено після виконання введеного фрагменту тексту? B дорівнює один. А дорівнює один помножити на два. А дорівнює два плюс один. три. Print А. Ну, я думаю, що це три. Давайте ще разочок перевіримо. B дорівнює один, А дорівнює один помножити на два, А дорівнює два. А дорівнює уже два, А два плюс один, три. А що буде надруковано? А дорівнює три. А, А дорівнює є? Так, тільки три треба вказати. Відповідаємо. Далі. Вітаємо, урок майже завершено. Набрано одинадцять балів з дванадцяти, десь ми там помилилися. А, пам'ятаю, ми не ту правильну відповідь вибрали з програми завершити. Ну, якщо так, чи можна нам щось поправити? Створити програму, яка зможе підписувати дипломи учасників конкурсу згідно зразка. Користувач вводить таку інформацію: місто, номер школи, клас, прізвище учня. Програма має виводити текст як на зразку, підставляючи в нього введені е, користувачем дані. Ну що ж, програма досить складна. Угу. Місто, номер школи. Треба, щоб вставляла програма, да? Ну, напевно, це складно. Треба розгадати ребус. Не знаю, що це може бути.
Це може бути змінна медіа, це ЗМІ. А ванна вибрали ва, відкинули, на зробили. Дивіться, преса – це медіа, да? З, ЗМІ називається, ЗМІ. Ой, українською мовою. Зараз, зараз. Змінна, відповідаємо. Нам пощастило. Ну, одинадцять ми отримали, і то спасибі. Оце так от можна працювати в середовищі Python. Найкраще це робити на закріплення матеріалів. Спочатку ви подивитесь презентацію, поговорите з вчителем, а потім подивитесь це відео, а потім ще можете зайти в ай ті-книгу і спробувати самостійно дати відповіді на запитання, які вам ставляться. Дякую за увагу.